Розділ одинадцятий. Далі заговорив Цофар із Наами, промовляючи: хіба можна залишити оте багатослів'я без відповіді, як ніби цей балакучий муж справді має слушність? Невже ти вважаєш, що твоя балаканина змусить інших мовчати? Ти будеш і далі глумитись, і ніхто тебе не засоромить? Адже ти говориш Богу: моє міркування правильне, і я чистий перед тобою. Але якби заговорив Бог, відкривши свої уста проти тебе, якби він відкрив тобі таємниці мудрості й те, що в кожної мудрості є два боки, то ти зрозумів би, що Бог частину твоїх провин вже простив. Хіба можна дослідженням знайти Бога або осягнути досконалість Вседержителя? Вона, досконалість, вища за небеса. Що зможеш зробити? Вона глибша за Шеол. Як осягнеш її? Її міра довша за землю та ширша за море. Якщо він вирішить пройти мимо когось або протягти до відповідальності, то хто його зупинить? Він знає, хто з людей лицемірний, бачить лукавство і бере все до уваги. І пустоголова людина може стати мудрішою, адже вона також народжується, як дике осля. Якщо ти навернешся всім своїм серцем і простягнеш до Бога свої руки, якщо очистиш свої руки від усякого беззаконня і не дозволиш несправедливості замешкати в твоєму наметі, то лише тоді зможеш підняти своє невинне обличчя, міцно стоятимеш і не будеш боятися. Ти забудеш усі свої нещастя і згадуватимеш про них, наче про воду, яка пропливла. Яснішим за полудень засяє твоє життя, а темрява перетвориться на ранковий світанок. Ти будеш спокійним, тому що є надія. Захищений звідусіль, зможеш безпечно відпочивати. Ляжеш, і ніхто тебе не потривожить. Знайдеться багато таких, котрі будуть підлещуватися до тебе. Натомість очі нечистивців погаснуть, бо не буде для них притулку, а їхня надія – останній подих.